Так, Citroen C3 Picasso, 12 рік, 1,6 HDI дизель. Будемо пробувати міняти радіатор печки. Машина погано гріє в салоні. Для початку знімемо електрообігрівач, а потім вже будемо добиратися до антифризного. Ось такий от електрообігрівач. Тримається на двох вінтиках. Під головку на 6. Ось така фішечка до нього. Фішечку треба зняти перед тим, як знімати обігрівач, бо не вилізе. Далі добираємося. Далі. Так, з допомогою такої обрізаної баклажки злив антифриз. Всього літри півтори, так як з бачка не зливав. І ось він, радіатор. От такий він. Що там з ним? Господь його знає. Там все сухо, все гарно. Будемо зараз дивитись на цього, але ставити новий. Так, що ми маємо? Маємо ось такі упаковочки радіатор, пічки. Ось він. Ось такий зразу йде з пластмаскою. Правда, трошки вужчий за рідного, але соти, мені здається, що трошечки грубші, ніж це. Може, буде краще проходити, не буде так забивати. Що ж, пробую запихнути. Так, встановив радіатора, підключив одного вже патрубочка. Цікаві хомути йдуть замість тих скоб, що були. Побачимо, що воно буде краще. По антифризу. От такі у нас втрати. Грам 100, певно. Ну, доляємо. Крутю далі. Ну що, скрутив все до кучі. Тісно, незручно, не хоче залазити, але це тут не саме страшне, що буває. Начебто все на місці. Колечка, прокладочки м'ягенькі, трошки змастив їх, поставив провід на скобу. Скобу знімав, скоба легенько відскакує.
Отверточкою там підсверлити і знімається, щоб не заважало. Що, буду пробувати заливати антифриз. І потім є такий там хороший штуцерочок. Ось там. Вон, вон, вон. Вон він, отакий. Ним треба буде спустити повітря. Пробую. Так, друзі, це ще не все. Як виявилося, тут у нас ще є один штуцерочок, щоб спускати воздух. То й там далеко. А до цього, щоб добратись, треба було зняти повітряні патрубки і розходомір воздуха. Пробую спускати ще тут, а то щось багато не влазить. Так, ну що ж, все зібрав, все вийшло, працює, гріє. Прокачка спускання воздуху раз, два. Воздух ще залишається в системі, але проїхався, і воно його з розширительного бачка антифриз підтягнуло. Воздух вийшов. В машині тепло. Всім успіху і миру.